На змагання в залік сімнадцятої обласної туристської спартакіади учнівської молоді Полтавщини з'їхалися рекордно багато юних туристів – сто сорок три. Гірські спортсмени захищають кольори Полтави, Комсомольська, Лубен, Миргорода, Кобеляцького, Кременчуцького, Машівського, Миргородського, Новосанжарського, Лубенського районів та обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Вперше завітали і гості – юні туристи із Краматорська Донецької області. Змагалися у двох вікових групах – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – дві тисячі другого років народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. В особисто-командній першості на дистанції «Смуга перешкод» переможці та призери в особистому заліку Ярослав Болтобаєв та Анатолій Яровой, Розсошенська гімназія, Марина Живило, Вікторія Конюшенко, Антон Курилех, Анна Монченко, команда обласного центру туризму, Максим Свистун, Машівський, Вероніка Горбань, Миргородський, Ольга Оне, Миргород, Денис Петренко, Анна Жорова, Краматорськ. У лісовому масиві Розсошенці проклали дистанцію крос-похід. Спортсмени долали навісну переправу, підйоми та спуски, траверс схилу та круто похилу переправу. У старших перемогла команда з обласного центру туризму, найспритніші у молодших – краматорці. Третій етап змагань – командні дії на дистанції «Смуга перешкод». Найшвидше її пройшли туристи обласного центру туризму та дружина з Кобеляцького району. Отже, трійка тріумфаторів. Дорослі – команда обласного центру туризму, Краматорськ, Лубенський район. Менші – Краматорськ, Кобеляцький район і знову юні спортсмени з обласного центру. Традиційно переможців та призерів нагородили кубками, медалями, грамотами. Але не забуваймо головний підсумок зелених змагань – зустріч з друзями, нові враження, знайомства і порція свіжого повітря для власного здоров'я.